Мур. Гумор до сніданку із Сергієм Мінєнковим.
Слухай свіженький анекдот. Так ось два кума балакають, один каже: "Я як нап'юся, я нікого не боюся". А той такий: "Що, навіть жінки не боїшся?" "Ні, ну стільки я ще ніколи не пив". Короче, моя жінка жалується кумі і каже: "Представляєш, пішла за своїм на гулянку, так він почав за столом вульгарні анекдоти розказувати. Так я його сказав, так вийди вон з хати і все. І на вулиці собі раз не можеш себе вести". "А гості що?" — пита кума. "А що гості? Стали і пішли на вулицю анекдот дослухувати". Вчителька така питає: "Діти, хто знає, хто такий Архімед?" Вовочка такий: "Ну давай, Вовочка, кажи". Марія Івановна, Архімед це був вчений, який мився у ванні і потім крикнув "Еврика". "А чому він крикнув "Еврика"? Мабуть, тому що щось знайшов. А що він знайшов? Ну, напевно, мило.
Все буде добре. Мяу.